Доброго дня, всіх вітаю. Йде 10-й рік війни з Росією, другий рік повномасштабної війни. Дехто трохи розслабився, вважає, що у Львові можна там робити, що хочеш, Львів толерантний. Але давайте проведемо таку трошечки ліквідацію безграмотності і пройдемося з вами по українському Львову.
Рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні.
Отож, пройдемося по самому центру, по таких визначних українських місцях. А почнемо з площі Ринок 10, де зараз є копальня кави і можна купити запашну каву. А з 1895 року цей будинок викуповує князів Любомирських організація «Просвіта». Вона виникла ще в 1868 року і займалася, як сама назва говорить, просвітницькою діяльністю. Тобто організовувала читальні, друкувала книжки, хори, театр, тобто все, що піднімало українську культуру. Тому що треба заробити, поїсти, одягнутися, але ми будемо ніким, не будемо знати нічого, якщо не будемо розвивати свою культуру. Навіть в радянські часи, коли просвіта була заборонена, тут була книгарня, і зараз напис про це свідчить. Ну і тут є ще одна табличка, яка пов'язана з тим, що в 41-му році націоналісти проголосили тут українську державу. Але в плани нацистів це не входило, і через 3 дня почалися репресії. Вони йдуть у підпілля, а з кінця 1942 року організовують досить таки серйозний спротив окупантам.
Іди сюди. Боже, іди сюди, гасло.
Слава Україні!
Героям слава. Москалики є?
Нема.
Звідки приїхав?
Ну, я зі Львова.
Зі Львова. О, там тут теж хватає сепаратюк.
Прошу?
Добре, тут теж хватає сепаратюк. Замикайте двері.
Та, я згідний, хватає. У 2007 році в центрі міста на площі Ринок фірма «Фест» відкриває перший ресторан «Криївку». В той час вона ще була мало знайома, тому що про «Фест» зараз знають по всій Україні, а також і за кордоном. Щоб потрапити всередину, треба було сказати гасло «Слава Україні!» Відповідь «Героям слава!». Зараз це є привітання у війську і одна з візитівок України, але в той час це вважалося таким собі бандерівським привітанням, і це була екзотика для тих, хто приїжджав зі сходу України. Пам'ятаєте навіть пісню Андрія Кузьменка Приїжджим із Востока Криївку тут покажуть. А в Криївці можна було побачити все, як українці боролися з москалями ще з 40-х років. І як ви бачите, зараз тут можна подивитися, що відбувається на Червоній площі. Як ви думаєте, звідки планувався політ дронів? Тільки звідси. Тут є спеціальні засоби, яких не бере жодна радіоелектронна безпека Росії. Це все заховано, і ворог сюди добратися не може. Це я вам тихенько відкрив таку таємницю. А якщо тепер без жартів, то насправді на площі Ринок не могло бути жодної криївки. Але в лісах дійсно було багато бункерів, де ховалися партизани, які спочатку до 44-го року робили акції проти нацистських окупантів, а починаючи з 44-го і до 50-х років проти московських. Ну, а зараз тут можна навіть потренуватися в стрілянню і знищити ворогів, які сьогодні очолюють протиукраїнську імперію. Тут можна побачити багато предметів, як музичні інструменти, тому що треба було відпочити, рації, зброю і німецьку, і радянську, тому що зазвичай воювали трофейною зброєю, яку тільки можна було дістати. Партизанам перебирати, як би мовити, в харчах чи в зброї не доводилось. В ресторані можна побачити невеличкі макети криївок, які розташовувалися чи під будинками, чи в лісі, і теж копії радянських документів про розсекречені криївки. Тобто я нагадую, що до 50-х років проводилася якраз боротьба з радянською владою. Багато хто міг виїхати за кордон, але не хотів, ведучи цю війну до кінця. Тут є невеличкий карцер. Якщо знайдуть москаля, його закривають в карцер, доки він не вивчить українську пісню чи ще щось. От. Ну і дуже колоритний інтер'єр. Взагалі хочу сказати, що під площу Ринок є дуже багато підвалів, тому що місто було купецьке, і дуже часто вони зараз використовуються як різноманітні заклади. І ресторан «Криївка» – це був один з перших таких закладів, який почав використовувати підвальні приміщення в цікавий спосіб. Тобто ви тут можете щось з'їсти, випити і теж довідатися про одну зі сторінок історії Галичини та Львова в такий ненав'язливий спосіб. Історія має властивість повторюватися, тільки вже на іншому рівні. І то, що проходили ми по уроках історії в 40-х, 50-х роках, деколи до цього ставимося трошечки так з гумором, То, на жаль, мусимо проходити ту ж саму історію вже в сучасні часи. І маємо навчитися, тому що виходу не буде, вона буде ще раз повторюватися. Так що, дивлячись на цю картинку, яка є в дворі Криївки, можемо пригадати війни між римлянами і Карфагеном. І як маловідомі римляни ще на той час підійшли до цієї справи і чим все це закінчилося. Ресторан «Криївка» починався з двох частин підвалу спочатку. Зараз розрісся, тому що зайняв підвали і сусідніх кам'яниць, і теж навіть є сувенірні магазини, де ми можемо купити пам'ятки, пов'язані з розвитком національного руху, з національною ідеєю, з боротьбою їх проти комуністичного режиму, так як тут можемо бачити посвідчення упівців і посвідчення таких чортів, як Судоплатов. Напевно, хто займався цією темою, то це прізвище чув вже не один раз. Але ми зараз полишаємо Криївку, виходимо, йдемо праворуч, проходимо будинок Просвіти і попадаємо на вулицю Руську. В кінці вулиці Руської є дуже красивий будинок страхового товариства «Дністер». От, ліворуч, праворуч церква Успіння Богородиці 16-17 століття. Коли заснували це товариство, то спочатку думали назвати його Русь, але думали, ну збанкрутує Русь, якось негарно виглядає. І тому вирішили його назвати Дністер. Воно діяло благополучно до приходу радянської влади. Але ми знаємо про одне таке судно, яке пішло на дно, і так само та назва теж має надію втратитись. От. Гарна будівля сіра – це є австрійське намісництво. До 1 листопада 18-го року тут була австрійська влада, а потім зайняла влада Західноукраїнської Народної Республіки. На даний момент тут обласна влада міститься по сьогоднішній день. Ми піднімемося трошечки вище цією вуличкою. Тут красивий будинок з вежею, це є Куркове братство. Коли виникає товариство «Просвіта», вони спочатку збиралися по домах членів товариства, якийсь час в будинку Куркового братства, і лише потім вже збиралися, власне, в цьому красивому будинку, який був палацом Любомирських. І на площі, де є цей будинок, дуже красивий пам'ятник поставлений Просвіті. Тут є коротка інформація про цю організацію. Хочу сказати, що організація прогресувала. В 1928 році, коли святкували 60-ту річницю, то Просвіта вже мала близько 3000 читалень і теж була на чолі багатьох різноманітних культурних процесів.
Якщо з цієї площі ми чуть-чуть нижче спустимося, то ми можемо побачити будинок, де був сформований перший полк в часи ЗУНР, а напроти такий будинок з частково жовтим фасадом і чорна табличка. Тут з 22-го року до Першої світової фактично війни проживав засновник українського інтегрального націоналізму Дмитро Донцов. Сам родом з зараз окупованого Мелітополя і пройшов дуже цікаву еволюцію від лівих поглядів, характерних для цієї місцевості, до правих. Ну, дуже цікава людина, рекомендую про нього почитати. Нижче вулиці Лисенка будинок весь обставлений табличками. Тут знаходилося НТШ – Наукове товариство Шевченка. Організація заснована в 1873 році як літературне товариство, а потім вже стає в 92-му році науковим товариством. Там була практично вся українська інтелігенція. Якщо пройти далі вулицею Винниченка, то попадаємо на громадський простір, присвячений героям Майдану Небесній Сотні. Тут основні елементи виготовлені з картеновської сталі. От, і дуже красивий вид на старе місто. Часто тут збираються туристи, гості міста, щоб показати вид на все місто. На стендах ми можемо побачити, як відбувалися події в лютому 2014 року. І фотографії всіх тих людей, які загинули в цей період. Не тільки в лютому, але й в січні. Бачимо Вербицького, якого вивезли до лісу і замордували, та інших. Поруч є сад, присвячений героям АТО, які загинули в війні ще починаючи з 2014 року. Отож, що ми можемо підсумувати? Що ми маємо вчитися з історії, вчити інших цієї історії, щоб вона не повторювалася в жорстокій формі, але в більш лагідній. Як буде далі, ми з вами зможемо побачити. Тож будемо вдячні тим, які боронять ціною свого життя нас і наш спокій. Ну і, як завжди, допомагаємо їм, волонтеримо. А кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на цей канал. Постараюся робити і далі цікаві відео для вас. Тож, до наступних зустрічей.